Що сталося, Кіране?
Тот солдат з Аракіса. Це Десмонд Гарцер.
Бо лише я один можу сказати вам правду. Напад на Арракісі вчинили не фремени. То були бунтівники з наших світів-союзників. Коли комбайн викинув прянощі, їхній корабель їх підібрав. То була крадіжка.
Його історія правда, ваша величність.
Ваше величносте, крадіжка прянощів – це лише симптом. А ваші проблеми значно глибші за Арракіс.
Відчуваю, що цього шлюбу не мало бути.
Ви вірите, що існують сили більші за людей чи машин?
Якщо боги звільнять нас від цього небажаного шлюбу, вважай мене вірянином.
Перемога в війні вимагає жертв, і твоя не буде марною. Не бійся.